Алла Васильівна прийшла отримати продуктовий набір від Ради оборони Кривого Рогу до будівлі 101-ї гімназії, що в селищі Зелене. Тут діє виїзний пункт видачі для зручності людей. Жінка прийшла за своїм та за пакунком за свого чоловіка. Він у відрядженні по роботі. Отримує проднабір не вперше.
Нам позвонили, дають нам допомогу. Я прийшла за мужем, муж зараз відряджені, возить продукти ну, по Одеса, Херсон, Харків, зараз він в Одесі, зараз по складам розвозить. Зайвого вона не буде. У нас зараз ще є переселенець з Маріуполя, є, то ми йому допомагаємо, то якраз я йому зараз трохи його дам.
В селищі Зелене в Інгулецькому районі всього мають отримати свої пакунки із продуктовими наборами більше 110 людей. А всього в рамках третьої хвилі на поміч від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому можуть розраховувати близько 60 тисяч криворіжців.
10 травня розпочався третій етап видачі продуктових наборів. Це найбільш такий масовий по кількості отримувачів продуктових наборів. До категорії входять ті, пенсіонери, які отримують пенсійну виплату у розмірі від 2600 до 8100.
Поспілкуватись із людьми та ознайомитись із ходом роботи на виїзному пункті видачі проднаборів від міста особисто приїхав очільник Ради оборони Кривого Рогу. В розмові тет-а-тет люди щиро подякували за турботу.
Вже другий рік поспіль ми допомагаємо людям з продуктами. Розуміємо, як зараз важко. За минулий рік, за цей рік вже видано 370 з лишнім тисяч продуктових наборів. Зараз йде очередна хвиля, це 59 тисяч продуктових наборів. Можу сказати, що це не гуманітарка, це купується за кошти міського бюджету. І це така програма є із відомих мені лише в місті Кривий Ріг. Тобто цього немає в законі, що це хтось зобов'язаний робити. Ми це робимо, тому що розуміємо, що це треба робити.
На житловому масиві Південного ГЗК в місцевому палаці культури діє ще один пункт видачі продуктових наборів від міськвиконкому та Ради оборони Кривого Рогу для інгульчан. За своїм пакунком прийшла молода пенсіонерка Світлана Григорівна. І хоча жінка вже на заслуженому відпочинку, але продовжує працювати в бібліотеці.
Отримують дуже багато категорій. Це і матері одинокі, і багатодітні малозабезпечені сім'ї, і це сім'ї з дітьми з інвалідністю. І це дуже потрібно. І дуже приємно жити в такому місті і працювати з людьми, які піклуються про здоров'я і життя мешканців свого міста. Я дуже вдячна нашій владі, що опікуються про нас, і дуже велика шана.
При цьому у всіх семи районах міста проднабори можна отримати не лише надавши паспорт, а й через валідацію картки криворіжця. Це дуже зручно, адже містяни тепер не мають носити із собою одразу декілька документів. Достатньо мати картку.
Всього заплановано на цей етап видати 5700 продуктових наборів.
Черги таких, скажімо, великих нема. Люди йдуть, як ви бачите, є, <clears throat> сидять, чекають. Також на житловому масиві Інгулець і на нашому пункті Перемоги 45 теж видаються продуктові набори. Ще раз повторюсь, 5700.
При цьому для зручності отримувачів продуктових наборів вони працюватимуть у звичному графіку з понеділка по суботу з 8 до 16:00, неділя – вихідний. Пакунків вистачить на всіх, хто має право на їх отримання. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.